Так глобально, якщо подивитися, задача Трампа, він хоче, скажімо так, Росію трошки до себе, в свою сторону взяти. Ну і основна війна, яку веде сам Трамп, чи, скажімо, чи що робить Америка, вони хочуть, зараз вони думають про гроші свої, про свої інтереси і так далі. І відповідно їм треба, щоб Росія, вона відійшла трошки ближче з інтересами Америки, і питання з Китаєм зараз стоїть. Оце основний момент. Україна сильно залежала і залежить від Америки. На даний момент Трамп хоче зробити з нами угоду, як він каже. Я бачу, що ця угода для нас дуже негативна. Що ця угода дає Америці? Вона дає управляємість нашою країною. І вони вже напряму кажуть, що це проксі Америка, Україна – це проксі Америки, да? Вони хочуть управляти нами. Ця угода зовсім не про це, щоб закінчилась війна чи там якісь перемовини з Росією. Вона не має відношення до цього, але вона може ослабити наші позиції. Ну, як думає Трамп, наскільки я дивився, вона по його планах, скажімо так, вона і зробить Росію більш контрольованою. У нас по астрології йде період Юпітер-Венера, в який показує, що ми йшли в одному напрямку, підемо в зовсім другому. Ну, якщо хотіли чогось одного, то йшли в матеріальне, підемо в духовне, йшли в духовне, підемо в матеріальне. Для країни це значить зміна вектора. От і цей період Юпітера-Венери, він не так давно почався, і він буде років 2,5 йти. Це важкий трансформаційний період, і нам якраз цей період буде деяке таке прояснення, що відбувається.